Зірки, видимі в Тамріелі, розділені на 13 сузір'їв. Три з них є головними, їх називають хранителями. Це сузір'я воїна, мага і злодія. Кожен із хранителів захищає трьох своїх підданих від 13-го сузір'я – змія. Коли сонце сходить поруч з одним із сузір'їв, починається сезон цього сузір'я. Сезон кожного сузір'я становить приблизно один місяць. У змія немає сезону, оскільки він подорожує по всьому небосхилу, зазвичай погрожуючи одному з інших сузір'їв. Воїн. Воїн – сузір'я-хранитель. Він захищає своїх підданих під час місяця останнього висіву. Його піддані – це леді, кінь і лорд. Народжені під знаком воїна добре володіють всіма видами зброї, але мають запальну натуру. Маг – це сузір'я-хранитель, чий сезон – місяць руки дощу. Його піддані – учень, атронах і ритуал. Народжені під знаком мага мають схильність до магії, але часто горді і розсіяні. Злодій. Злодій – це останнє сузір'я хранитель. Його час – найтемніший місяць ранкової зорі. Піддані – коханець, тінь і вежа. Народжені під знаком злодія не обов'язково є злодіями, але вони частіше ними стають і дуже рідко трапляються. Вони, однак, часом відчуватимуть брак удачі, тому вони будуть жити менше, ніж народжені під іншими знаками.